Так, сьома година тридцять п'ять хвилин. Це де жовтий низ і ті корпуса, це е, материнська Б чотириста тридцять вісім. По сусідству Б, е, дочка Б триста сімдесят сім. Тут ще так. Це е, нуль тридцять дев'ять. Дочка Б нуль тридцять дев'ять. Так, це літають е, чотириста тридцять вісім Ф один. Так. Тут, де був Саскатраз, заселена чотириста тридцять вісім Ф один. Дочка її. Все, обидві цього року. Ну, льот конкретний, нормальний. Льот нормально працюють. Це, як то кажуть, сім годин десь сорок хвилин ранку. Це є вечірній обльотник, батьківська чотириста дев'ятнадцята. От. Після відбору е, чотирьох рамок з розплодом і медом працюють також нормально. Отак. Зараз відкрито, вхід трутнів відкритий, е, нижній для бджіл тільки, ну, в принципі, нормально. Е, Вони свою роботу зробили, зараз е, обльотані їхні дочки, тобто дочки чотириста тридцять восьмої на ній ввечері. Результати хороші, зараз покажу. Це матка, яка вже тут, одна з них, яка вже з сім'ї, з двадцять восьмого числа. Блін. Ага. Екс. Так, видно колір бджіл, які молоді виходять. Кольором бджіл бджоли нагадують батьківську. От. От. Тут поки що стоїть маточник, на іншому їхній. От зараз ще покажу цю сторону, якщо вдасться. Не підготовлений.
Так. От маточники стоять. Так, ставлю. Ну, це Карпатка, понятно. Ладно, на цьому завершую.